Добрий день! Сьогодні розглянемо таку задачу. Нам потрібно побудувати переріз нашої призми, який проходить через точку М, Д, К. Це широкий клас задач, які можуть бути на різних іспитах. Також це, цей тип задач цікавий тим, що будь ви математик, не математик, а логічне мислення, також просторову уяву, він дуже це цікава задача дуже добре розвиває. Ну, давайте проведемо. По-перше, ми знаємо, що у нас переріз проходить через точку D, також через точку К. Переріз перетинає нашу, наш шуканий переріз перетинає нашу площину D D один C один C по прямій Д К. Давайте її проведемо. Ось, провів. Ну, давайте далі її продовжимо. Через точку К і Д. Також маємо точку М і точку Д. Ці дві точки також належать нашому перерізу і належать площині А А один Д Д один. Тобто ми можемо їх сполучити. Давайте їх сполучимо. Ось. Тут також можна взяти і тепер розглянути площину верхньої основи А один Б один С один Д один, також бічну грань С Д С один Д один, спільна пряма С один Д, С один Д один. Я її продовжу. Отже, утворилась наша, утворилась точка. Ця точка належить одночасно і площині бічної грані, і площині верхньої грані, а також нашому перерізу. Давайте позначу через точку Q. Далі. Точка Q належить і бічній грані, і площині верхнього перерізу. Тепер знайдемо. У нас є пряма, по якій перетинає нашу площину, площина, площину бічну, бічну грань А А один Д Д один. Тепер спробуємо побудувати перетин з площиною верхньої основи. Бачимо, що А А один Д Д один і А один Б один С один Д один перетинаються в прямій А один Д один. І зараз Продовжу. Ось. Один. Так, і тепер продовжу нашу пряму. Пряму шукану. Отримали ще одну точку. Ця точка також належить і площині бічній, і площині верхньої основи. Це точка. Це буде R. Тепер точка R і Q належать площині верхньої основи. В нашому перерізі можемо його получити. Так, і отримали. Отримали ще точки перетину нашої прямої з площиною. Точки, відповідно, ось ці точки. Тепер можемо його сполучити. Точку М з точкою ось цією. Ми його сполучимо. Так. Також можемо сполучити точку з точкою К, тільки вона належить одній її грані. Отже, наш переріз шуканий. Це М. Тут дві точки можна взяти. М, Р, С, К, Д, М. Тобто ось він. Зараз ми його можна заштрихувати. Ось наш переріз.
Ми при розвитку цієї задачі користувалися методом слідів, тобто шукали перетин нашої шуканої площини з різними гранями, по якій прямій вона перетинає. Також початково дана, дані, дані три точки, через які ми маємо провести площину. В даному випадку це у нас були М, К і Д. Також ми знаємо, що через будь-які три точки, які не лежать на одній прямій, можна провести площину до того тільки одну. Якщо у вас виникли якісь питання, задавайте. Дякую за увагу, займайтесь математикою і успіхів у вивченні математики. Всього найкращого, до побачення.